Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Ну що ж, я вам должна відео була загрузити давним-давно про свої велосипеди. Друзі, я покажу відео, як я далі старалась, чистила. І що я вам скажу? Так, результатом я задоволена, друзі. Ось цією такою щіткою я чистила. Бачите, вона аж колір поміняла. Ну, я відчистила. Може, не повністю, але порівняно того, які вони були, друзі, то я відчистила. Ось бачите. Ну да, є ось плямки, де не дає. Друзі, якби з більшою силою потер, може, бачите, там аж виблискує. Я думаю так собі, в мене ще є, ще трошки є того розчину. І, напевно, я ось цього червоненького велосипеда ще один раз побризкаю. І нехай він стоїть. А ось цим велосипедом я буду їздити. Я постараюся з першого відео взяти фото і показати, які вони були. Вони були дуже страшні. Вся сплошна була ржавчина. То, друзі, я все ж таки. Ой. Ось, бачите, гладеньке. Я все ж таки добилася свого результату. Хоч ви довго чекали, але добилась. Друзі, я вкупила наклейки. Мені здається, червоний клеїться взаді. Ось так приклеїмо. Ось так. І буде машина, коли буде їхати, буде отсвічуватись. А це наклеїмо спереді. Я не знаю, напевно, прийдеться ось тут клеїти. Ось тут приклеїмо. Ось так. Буде відбиватись.
Може, друзі, і зависоко, може, потрібно було б ось сюди нижче, але все буде добре. Сюди можна купити ще інакшого, вниз приклеїти. І тут також можна біленьку ще вкупити. Або зелену. Там є різні наклейки. І все. Ну, а тепер вам скажу до побачення. Усім тихого, мирного неба, Божої нам благодаті. Бережіть, друзі, себе. Усім тихого, мирного, благословеного неба. Усім пока-пока. Друзі, привіт! Так, я продовжую далі працювати над своїми велосипедами. Ось друге колесо заднє. Бачите. Результат непоганий, але того результату, якого ми чекаємо, ще не задовільний. Брала дротики звичайні, друзі, і терла дротиками, ось цими дротиками терла. Пішла купляти другу ємкість нашого очищаючого такого засобу проти ржі. І, друзі, я придбала дуже гарну річ. Зараз покажу, що саме. Ось таку тертку. Чи як вона правильно? Це не тертка, це просто така щітка для чищення. Вона гостренька. Ціна такої щітки, друзі, не знаю. 24 гривні. Добре видно, 24 гривні. А ось це 60 гривень. Ось так добре видно. Чекаємо, друзі, чекаємо результат. Ось яка реакція. Вдруге, це через десь 20 хвилин.
Так, друзі, пройшов наш час. І більше як 2 години пройшло, там пише годин, 1,5-2 години. А тепер я буду терти. Як, друзі, потру, вам покажу результат.